Катували та вбивали ув'язнених. Відбувалося це у Божківській виправній колонії номер шістнадцять на Полтавщині. Підозрювані – п'ять працівників колонії, серед яких і сам керівник закладу. Як встановило слідство, їхніми жертвами ставали практично всі засуджені, які туди потрапляли, розповіла спікер Державного бюро розслідувань Ольга Чиканова. Нині фігурантам повідомлено про підозру та загрожує до десяти років в'язниці.
Задокументовано факт смерті одного з ув'язнених від отриманих тілесних ушкоджень. Новоприбулим погрожували та били до тих пір, поки не ламали їхню волю і не змушували беззаперечно виконувати будь-які вказівки адміністрації установи. З моменту прибуття до колонії кожен із засуджених проходив жорстку процедуру приймання, під час якої новоприбулих засуджених змушували прибирати підлогу, знімаючи вказаний процес на відеокамеру. У разі відмови до нього застосовувалися тортури, били руками, ногами, гумовими кийками, палицями у різні частини тіла, викручували руки тощо.